Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І о, нещодавно була така справа, ось вона виходить вже. Е, хтось організував е, пранкерну атаку. Я відверто скажу, я це слово почула вперше і почала розбиратися, що це таке. Це коли людина видає себе за іншу. В цьому плані тут хтось видав себе за Порошенка і зателефонував, зараз я скажу, Камерону. Здається, Камерон. <clears throat> Загубилося у мене. Ага, є. Камерон провев розмову з фейковим Порошенком. Ось, дивіться, це хтось хотів щось вивідати, якусь інформацію, наскільки я зрозуміла. Давайте подивимося, тому що е, я не чула саме від Порошенка, але я чула від, е, хтось сказав, що Порошенко зразу сказав, що це Російська Федерація. А та людина каже, ні, це не може бути Російська Федерація. Їй це навіщо? Це могла бути ОПА. От давайте подивимося. Давайте спочатку, чи зашкодила ця розмова з фейковим Порошенком Україні? Чи зашкодило це саме Україні? Ну, я тут не бачу ніякої шкоди. Ні, це, скоріше все, Порошенкові могло зашкодити. Україні ні. Ні, Україні це не зашкодило. Хоча, ви бачите, якісь процеси обережніше, призупинилися якісь процеси для України. Тобто, та людина, та організація, яка це зробила з е, поганим, тобто тут якісь затормозилися процеси. І ось ця карта теж каже, якась, ну, дивіться, якщо два тузи випадають, якась можли, якісь можливості для України, якісь ідеї, дати зброю, дати, зробити ще щось, тому що ми не знаємо, про що говорили вони. Ось. І тут через це, ось через ці маніпуляції, от зараз воно призупинилося. Якийсь процес. Уявіть собі, а вам хтось дзвонить і каже, що це ваш чоловік, але це не ваш чоловік. От, от можна, в принципі, можна уявити. Зараз ми запитаємо конкретно, хто це? Був це Офіс президента?
Звичайно, Офіс президента. От Офіс президента вже вилітає. Давайте ще раз. Був це Офіс президента, чи був, були це е, спецслужби Російської Федерації? То, е, давайте інакше. Е, були це українські спецслужби, які нашкодити хотіли? Чи хотіли, чи це є російські спецслужби? Українські спецслужби. Тут сонце випадає, але це е, колісниця, це рух. Тобто виконували ці, але їм теж підходить. Хм. Бачите, злодійський трюк. Злодійський трюк. З-під тяжка зробити, нашкодити. Щось тут е, виконували українські спецслужби. А сонце, сонце, воно, знаєте, воно, в принципі, світить і світить. Воно не впливає. Воно не впливає. Тут більший вплив, тут рух іде, тут виконання іде по колісничому. І вони спішили це зробити. Навіщо їм це? Навіщо їм це? Що вони хотіли цим добитися? Кому вони хотіли взагалі нашкодити? Ну, щось нашкодити. Кому вони хотіли нашкодити, ці спецслужби? Кому? Порошенкові, Україні. Саме цьому Камерону хотіли нашкодити. Так, Порошенкові ні. Україні так. Камерону теж ні. Тут хотіли Україні нашкодити. Україні. Хотіли нашкодити Україні. Ну, вони, скажімо так, сильно вони не нашкодили, але призупинили якісь процеси. Ось ці два тузи говорять про це, і маг, і тут дуже важливі карти, вони призупинили якусь стагнацію. Тобто тут Україні, не Порошенко, не це, ось Україні вони хотіли нашкодити. Дивіться, бачите, і тут на дні колоди дев'ятка і туз, а разом це десятка. Тобто щось вони хотіли нашкодити. А, давайте тоді так. Угу. Нашк... Вони нашкодили не сильно, але нашкодили. Ем... Чи добилися вони свого результату, ті, хто хотіли? Е, стоп. Чи має до цього щось е... <coughs> Офіс президента? Єрмак, Зеленський. У нас Єрмак перший. Зеленський чи Чи добились вони свого результату? Єрмак, Зеленський <clears throat> чи спецслужби українські? Єрмак не добився результату. Зеленський по цій карті теж нема результату. Спецслужби теж нема результату. Ні, немає результату. М-м. Не добилися вони того, що запланували. Все, зрозуміло. Але вони хотіли зашкодити Україні і, в принципі, вони призупинили якісь процеси. Це ж ж цей Камерон, він же ж міністр іноземних справ, закордонних. Так, міністр закордонних справ Великобританії. Ось якось так. Щось вони хотіли, якусь інформацію. Але вони її не отримали. Ось якось так. Хотіли зашкодити Україні. Гаразд, мої дорогенькі, оце хотіли ми подивитися. А давайте запитаємо, а навіщо Порошенко прикриває? Стоп. Стоп, стоп, стоп. Спочатку запитаємо, чи знають спецслужби Британії, що це була Банкова. Знають вони чи ні? Знають. Знають. Вони знають. Угу. Вони знають, що це була Банкова. Навіщо Порошенко прикриває Зеленського і його оці витівки? Чи Єрмака, чи ОПУ? Навіщо він сказав, що це Російська Федерація? Навіщо він їх кришує? Ну, ви знаєте, щоб не було... Не зробити якусь провокацію, щоб провокації не зробити, щоб оцей вогонь потушити навпаки, розумієте? Тому що в Україні і так зараз важко. Тобто, щоб не розганяти чутки, щоб не, не капати на владу. Ось якось так. Ну, просто, щоб не, не робити буклуки. Знаєте? Пересуди і тому подібне. Щоб закрити цю тему, скажімо так. Щоб це е, заспокоїти на, на цьому. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!